Привіт! Мене звати Мартинець Валерія, мені вісімнадцять років. Я студентка Криворізького педагогічного інституту, психолого-педагогічного факультету. Я хочу продемонструвати своє портфоліо. Його мета – презентувати звіт про саморозвиток та характер діяльності. Моє професіональне кредо – вчора я був розумним, хотів змінити цілий світ, а сьогодні я став мудрим, міняю себе. Основні завдання, які я ставлю у своїй діяльності психолога. По-перше, збереження психологічного здоров'я людей. По-друге, розробка та реалізація психопрофілактичних програм, оптимізація системи психологічної роботи, консультативна праця, підвищення власної професійної компетентності. Чому я вирішила стати психологом? Краще пізнавати людей, допомагати людям, володіючи професійними знаннями, вміння ставити реалістичні цілі і досягати їх, зростання власної особистості, відкритість для одержання знань і досвіду. Якими якостями повинен володіти психолог і до яких прагну я? Старанність, дисциплінованість, здатність до критики і самокритики, вміння ладити з людьми, здібність до тривалої та посидючої роботи. Отже, я вважаю, що зробила правильний вибір професії, так як в наш час кожна людина потребує психологічної допомоги.